Що новий американський державний секретар Марк Рубіо дав надзвичайно симптоматичне з елементами тривожності для нас інтерв'ю. Так, він прокреслив певні перспективи. Ну і зараз будемо розбирати, зокрема, і цей кейс з Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Слава Україні! Тарас, вітаємо.
Доброго дня, героям слава.
Ну що, для наших телеглядачів, так би мовити, зацитую певні фрагменти останнього інтерв'ю Марка Рубіо. Так, ну і попрос, попросимо вас, звісно, прокоментувати, що це означає в реаліях. Отже, цитую зараз останнє інтерв'ю Марка Рубіо. Україну відкинули на сто років назад, її енергосистему зруйновано. Комусь доведеться платити за відновлення всього цього. Скільки українців виїхало з України і живе зараз в інших країнах, вони можуть ніколи не повернутися. І це майбутнє, воно під загрозою. Ми фінансуємо глухий кут, тривалий конфлікт, зазначив Рубіо. Конфлікт, у якому Україна руйнується і втрачає дедалі більше територій. І, за словами державного секретаря США Володимиру Зеленському, буде нелегко піти на поступки для вирішення конфлікту, але він повинен прийняти реальний стан речей. Ну і Рубіо також заявив, що і Україна, і Росія навряд чи зможуть досягнути своїх максималістських цілей щодо закінчення війни. Для досягнення миру доведеться докласти чимало зусиль. Пане Тарасе, це вже офіційна позиція нової американської адміністрації, чи це просто рефлексії нового державного секретаря, чи вони все-таки вже, так би мовити, позначають американську позицію? Ну, мені особисто не надто сподобалось, що Рубіо натякнув, а хто має платити за це все, не мов би Сполучені Штати були би готові переглядати свою стратегію щодо фінансової підтримки України. Але я думаю, що там є ще чимало цікавих і характерних моментів. Отже, вам слово.
Ну, платити, судячи з того, що говорив Келлог, повинна Росія. Далі вони ж голосували за мирний план Зеленського в ООН. Там написано репарації з Росії. До речі, там і відновлення кордонів дев'яносто першого року записано і так далі.
Ну, це попередники, це, це все попередники.
Ну, дивіться, це старт.
Нова адміністрація починає з чистого листа, наскільки ми розуміємо.
Ні, ні, ну то тако. Під голосування Сполучених Штатів Америки є голосування Сполучених Штатів Америки. Так що то таке.
Ну, гроші гуманітарної, так би мовити, допомоги і відповідні грантові програми, так би мовити, перебувають під переглядом.
Ну, дивіться.
І сказали, що ми не будемо їх пролонговувати. Так, можливо, це буде стосуватися і ще низки ухвалених документів.
Так вони це обіцяли. Ні, ні, почекайте, ні, давайте так.
Я не знаю просто.
Вони обіцяли, що...
Ну, давайте так. Те, що Трамп буде скорочувати фінансування дефіциту бюджету і не буде скорочувати допомогу, вони це і обіцяли. І так воно і буде, скоріш за все. Але я не думаю, що вони повністю його скоротять, частину залишать все рівно. Це без заперечення, тому що це в інтересах Сполучених Штатів Америки. Ну, наприклад, постачання енергообладнання, я думаю, що продовжать, тому що це просування їхньої промисловості. І потім ці гроші відбуваються на сервісі і на постачанні запчастин вже за рахунок України. А фінансування ЗМІ, я думаю, теж продовжать, але не в такому, в такому обсязі. Але будуть вимоги деякі до ЗМІ, наприклад, не виключено, що будуть вимагати розірвати стосунки з фондами Сороса а, і так далі. Тобто там будуть висуватися уму-, вимоги. Що стосується ел ге бе те-програм і зеленої енергетики, ну точно вони це не будуть на це давати гроші, це відповідає політиці Сполучених Штатів Америки і так далі. Тому я б тут на цьому не зосереджувався, те, що вони, так Трамп же ж говорить, Трамп хоче, щоб фінансувати дефіцит, державний дефіцит і все інше, пряму фінансову допомогу на невійськові дії. Це повинна Європа, так це давно відома була позиція, і вони це просувають, тому Рубіо нічого нового не сказав. Він повторив те, що говорив Трамп, це позиція Трампа, вони все повтор-, всі повторюють, що говорив Трамп. Ну, щодо ста років, це, звичайно, перебільшено, Німеччину все ж таки відновили значно швидше після просто шалених бомбардувань і так далі. Але ми повинні звикнути до перебільшень, які завжди дає адміністрація Трампа. Ну, по-перше, Трамп любить великі цифри, як ми бачимо, так, і він завжди гіперболізує проблему, щоб потім показати, який він молодець, що він вирішив проблему і так далі. Ну, дивіться, те, що позиція, те, що говорив Рубіо, повинні поступитися обидві сторони, але тут є, але є, тут є нюанс, так? Починаємо тепер йти по нюансах. Росіяни ж, росіяни ж вимагають, вимагають від американців те, що вони ніколи в житті не можуть дати їм, да, і не збираються американці це давати. Ну, не може, наприклад, Рубіо або Трамп віддати росіянам Запоріжжя, Херсонську область і Донецьку область, те, що вимагає Путін. Так? Вони не можуть дати йому, дати йому, наприклад, демонтаж військової інфраструктури НАТО в Східній Європі. Вони не можуть скасувати санкції, те, що вимагає Путін. Тому ми повинні розуміти, що в ході, в ході посадки Путіна за стіл перемовин, а він не хоче сідати за один стіл перемовин з Зеленським, ми повинні це чітко розуміти. В ході цього вони їх будуть змушувати, і тут відкривається вікно можливості для України. Тому що як вони будуть змушувати? Ну от Трамп вже відкрито погрожує Путіну, фактично, принижує його. Такер Карлсон натякає, що існує опція, існує опція знищення Путіна в тому числі.
Він, правда, говорить, що це попередники, як ви говорите, робили, але ми знаємо, що у Трампа є успішні кейси, коли він давав наказ на знищення генерала Солеймані на території Ірану, і цей наказ був виконаний. І тепер пан Солеймані може, є підтвердження того, що може вистачити волі, якщо не вистачило у попередників, так, то може вистачити у цих. Далі, дивіться, Україна нарощує удари по території Російської Федерації, тобто вона осла-, ослаблюється. Дивіться, наскільки частіше стали прильоти саме по перекачувальних, перекачувальних станціях по нафті. Так? От те, що от СБУшники розказали, що вони декілька днів тому влупили по, в районі Усть-Луга, це Балтійське море, а он Блумберг вже пише, що там взагалі припинився чогось експорт і так далі. Тобто те, те, що зараз говориться, це початкові, початкові, початкові позиції. Але в процесі того, як вони будуть ламати Росію і або змушувати еліти російські прибирати Путіна, то у України більше шансів в дійсності в, в цій боротьбі нервів витримати. Тому що у нас є вже власна зброя, яка не залежить від, від того, постачається, не постачається зброя. А Трамп не може заборонити Україні використовувати власну зброю. У нього просто таких, не, як, як буде вимагати Путін, а давайте українці по нас не будуть бити, він теж не зможе цього зробити. Тому це перемовні позиції, нічого тут дивного немає, не слід хапатися за серце, тому що в процесі, в процесі ломки самої Росії, для того, щоб посадити за стіл перемовин, а вони не збираються сідати за стіл перемовин, поки є Путін при владі, американці, знаєте, так можуть десь влупити злегка, що воно так може там посипатись в Росії, що ми просто здивуємось, як, як воно може розвернутися зовсім в інший бік.
Оптиміст Taras Zahorodniy в етері «Еспресо». Ну, дивіться, пане Тарасе, я от, знаєте, мушу трошки ще цієї ложки дьогтю додати, але це для того, аби наші глядачі, можливо, теж для себе цю статтю The Washington Post по-іншому сприйняли з вашою допомогою. Отже, пишуть журналісти, що Трамп не бажає надавати Україні більше допомоги та не хоче, щоб України прийняли до НАТО. А що стосується контролю за можливим припиненням вогню і гарантуванням безпеки України, то це проблема Європи. От таку думку написав оглядач відділу європейських справ газети The Washington Post Лі Хокстетер. Я хотіла би запитати у вас, е, ну, в принципі, ми розуміємо, що це суб'єктивна думка конкретної людини The Washington Post, якихось там конкретних заяв, як це, наприклад, держсекретар Марко Рубіо, це є зовсім інша історія, він посадова особа. Але все одно це якісь такі, знаєте, ну, я би сказала, сигнальчики, такі собі тригери, які можуть до чогось все ж таки підштовхувати, скажімо так. Тож, як думаєте, загалом, навіть якщо вийдемо на якусь угоду, навіть якщо Путін і Дональд Трамп поділять якимось чином там світовий порядок разом з Сі Цзіньпіном, і всіх все буде, ну, маю на увазі їх, всіх все буде влаштовувати, то наскільки цей мир може бути сталим для нас, зважаючи на те, що в Трампа немає планів відряджати своїх військових для того, аби забезпечувати цей мир?
Давайте так. Вашингтон Пост – це демократична газета, їм пнути Трампа, вони, ну це, знаєте, це просто, це просто вони їсти без цього не можуть, хоча це належить Безосу газета і так далі. Це раз. По-друге, знову таки, у Путіна з Трампом немає про що говорити. Що значить поділити світ? Я вам сказав, що, про що він буде говорити. Путін буде вимагати від нього неможливого, те, що Трамп не може дати. Скасування санкцій? Не скасує він санкцій. Віддати Запоріжжя, він скаже, як тобі я віддам Запоріжжя? Ну як ти собі це уявляєш?
Ну, наприклад, обмежити Україні допомогу і таким чином тиснути на владу Києва, на офіційну, на офіційну владу, щоб вона пішла на такий крок.
НАТО, ну це таке. Як... І щоб Трамп, да, і щоб Трамп, і щоб Трамп отримав Афганістан в Європі, так? І за що він напльовував постійно Байдена, так? Ну давайте теж, знаєте, ділити на два. Трамп хоче бути миротворцем. Дивіться його логіка яка. Що давайте зупиняємося по лінії розмежування і давайте говорити, так? І він хоче бути посередником в перемовинах між Україною та Росією. Росія не хоче йти на перемовини з Україною, тому що вона говорить, що Зеленський нелегітимний, так? Далі, чим, до речі, теж плює в бік Трампа, виявляється, Трамп зустрічався невідомо з ким, так? Далі, вона продовжує наполягати на тому, що вона хоче ділити світ. А ділити світ з ким? З Китаєм Трамп буде домовлятися, а з Росією про що розмова? Він буде говорити, дивись, у тебе кожного дня прилітають дрони. Чому я говорю, що ми повинні розбивати їхню інфраструктуру, щоб позиції Росії були значно послаблені, так? Твоїх генералів СБУшники вже на самокатах в центрі Москви їздять, так? За яку безпеку, яку, що ти можеш взагалі мені гарантувати? Отака буде розмова. Не так просто будується політика. Щодо скорочення допомоги, ну подивимось, якщо там більше, не менше, це ще питання дискусійне. А ось Україна буде, політика України полягати буде наступному, що дивіться, ми хочемо перемовин, а Путін не хоче перемовин, він усьому винуватий. Давайте, і Зеленський же вимагає, що давайте я зустрінуся з Путіним, але в присутності Трампа, так? Що повністю відповідає логіці Трампа стосовно того, що давайте ми буде, я буду тут миротворцем.
А, а Путін не буде сідати за один стіл з Зеленським. Це буде для нього просто приниження. Тому що, на його думку, що Зеленський ще очолює не нацистську державу. І цим слід користуватися. І знову-таки довбати, довбати по території Росії. Допоможе допомагати тим, хто, е, хто проявляє силу. Довбати їхні нафтогазові інфраструктури, тому що це призведе до неможливості експортувати нафту і все, що з цим пов'язано. І тому на, на себе в першу чергу слід сподіватися. І, а допомагати сильним все рівно будуть. Це без заперечення, це аксіома цієї, цього світу. Не збільшення допомоги, якщо Вашингтон Пост. Ну, якщо він буде давати як Байден, то нічого тут, в принципі, страшного немає, тому що Україна має вже власну промисловість, хоча її повинно бути більше. Це без заперечення, тому що Кабмін не робить кроків, щоб було більше ракет, більше озброєнь. Бардак цей в Міністерстві оборони, які влаштували е, невгамовні антикорупційні активісти, які не дають можливість контрактувати швидше зброю і так далі. Це, звичайно, наші внутрішні проблеми. Дивіться, ми не повинні реагувати на те, що нам говорять. Ми повинні реагувати, в першу чергу, на справи. А справи наступні – більше бомбардувати територію Росії. І у нас вже є успіхи. Дивіться, зараз вже яке число? тридцять перше число. Що нам обіцяли? Апокаліпсис в Україні. А росіяни апокаліпсис не змогли зробити це зараз. Тільки я думаю, що через тиждень спробують, коли буде, коли будуть морози. Але я думаю, що і Україна буде у відповідь бити. А зможе, наприклад, зупинити там удари по території Росії Трамп? Ні, звичайно, не зможе. На якій підставі він це буде робити? Щоб слабкість свою проявити перед всім світом, що якийсь там а, Путін, з яким він розмовляє як а, начальник і підлеглий, йому диктує умови. Ну, це тут логіки немає.
Ну, дивіться, я часом почитую Трампа, Тарасе, так, і я би хотів би сказати, що риторика Трампа не зовсім така, як ви її, так би мовити, тлумачите, тобто він обережний в комунікації.
Ну,
Можливо, це він демонструє свій дипломатизм, але він не демонструє, так би мовити, такої риторики, яка в нас то в Верховній Раді використовується, то в інтерв'ю засобом масової інформації закордонним. Ну, жарти жартами. Як, на вашу думку, будуть укладатися реальні відносини між Трампом і президентом України Володимиром Зеленським? Так, нагадаю вам, що історія про перший імпічмент Трампа – це історія, зокрема, і про Україну, про Хантера Байдена. І тоді наша влада вчинила послідовно і вирішила не втручатися в американські вибори шляхом, так би мовити, фабрикації справи по сину Джозефа Байдена. Але ця історія дуже добре, так би мовити, ну, пам'ять інституційна і приватна в американців непогана. Я думаю, що у виборчому штабі, який плавно переїхав в Держдеп, також пам'ятають цю історію і, можливо, тому, знаєте, такий і є легонький холодок.
Від чого холодок, я не розумію. Я знаю, що американці...
В стосунках.
Я розумію, я знаю, що американців запитання якраз по Хантеру Байдену, я знаю, що до наших антикорупційних органів нової адміністрації, яким це чином Злочевський, який був спійманий на хабарі, уникнув фактично покарання та конфіскації майна. Оце буде питання до наших антикорупційних органів, я до їх роботи в тому числі. Я не думаю, що там буде таке, знаєте, питання, то що значить фабрикація, не фабрикації. Якраз Трампу дуже цікаво подивитися про пригоди Хантера Байдена в Україні. І я думаю, що вони будуть цікавитись багатьма питаннями в тому числі. І я тут би не фокусувався на цьому. Все вирішує удари по території Росії. Те, що там Хантер Байден, це інша історія. Довбати, довбати по території Росії.
Ну, це історія про перший імпічмент Трампа.
Ну так і що? Я знаю, що, ну я бачу, вон республіканці, вони претензій не мають до Зеленського, як він поводив себе під час е, імпічменту е, е, Трампа, що начебто він же що? Він що, зливав інформацію про нього, дали якісь там покази на нього і так далі. Ні, цього не було. Значить, все нормально. Я цього, я, я, не, я не чув таких претензій стосовно того, що якісь там були претензії, що він допомагав, наприклад, допомагав якось робити ці речі. Навпаки, там може бути питання по шістнадцятому року, коли у нас Ситнік і гоп-компанія, наприклад, зливали документи по Манафорту і торпедували Байдена, оцього Трампа. От там може бути виникнути питання. Я думаю, що, а там, наскільки мені відомо, хто там генеральний прокурор буде, вона якраз та, яка захищала Трампа від імпічмента. От там може бути питання. Але, знову-таки, ми не повинні фокусуватися питання на питання. Чим більше у тебе ракет, так, тим більше у тебе можливості бити по Росії, по нафтогазовому комплексу. Знаєте, інше питання відсувається на другий, на другий план, а інші стають на перший план. Тому треба діями доводити свою спроможність. І тоді буде зовсім по-іншому розгортатися, і потім скажуть, що молодці, давайте ще більше дамо зброї і так далі. Стосовно того, що там написано в Вашингтон Пост, що європейці повинні платити більше, так це позиція Байдена, Трампа завжди була. Європейці повинні збільшити витрати на оборону, закуповувати в тому числі американську зброю, в тому числі для української армії і так далі. Стосовно НАТО, так в НАТО нас і так не приймали. Тут взагалі не, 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 не велика таємниця. Але якщо вони дадуть більше зброї, достатньо України для самозахисту і зроблять гібридний варіант гарантій, коли на території України будуть стабілізуючий контингент, на який буде розповсюджуватись гарантії НАТО, то це теж фактично варіант буде НАТО. Тому не слід, не слід концентруватися на просто словах. Слова, поки політика, політика Трампа полягає в тому, те, що я бачу, що тисне в першу чергу на Путіна.
Дякуємо.
І це дуже добре, тому що Путін, скоріше, вони по, по дорозі, поки будуть саджати його за стіл перемовин, вони ще дестабілізацію Росії можуть влаштувати.
Дякуємо, пане Тарасе. Тарас Загородній, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.